У Житомирі відзначили День захисників і захисниць України, вшановуючи тих, хто боронить незалежність та територіальну цілісність України.
Всіх, що віддали життя за Україну воїнів, всіх, всіх, що загинули під час воєнних дій в Україні, і всіх від віку козаків, гетьманів, стрільців наших, що віддали життя за Україну, Христе Боже наш, і ми Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим, милосердним, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Пам'ять – це найголовне. Війна почалася, можливо, із-за того, що ми десь забули, що ми вільна нація, що ми Україна. І в пам'ять всіх побратимів, загиблих наших, ми повинні пам'ятати це і йти до перемоги, щоб не повторити знову-знову те, що відбувається зараз.
Ця боротьба продовжується і зараз. З дві тисячі чотирнадцятого року ми виборюємо право жити, жити у вільній і незалежній країні. Згадаємо всіх і кожного, хто поліг за Україну. Їх мужність і їх жертовність є запорукою нашої державності. Покласти квіти до стендів пам'яті на алеї героїв, які віддали своє життя за Україну.
Цього дня, окрім Дня захисників і захисниць України, відзначають ще два важливі свята – День Покрови Пресвятої Богородиці та День українського козацтва.
Продовжуючи славетні традиції наших козаків, продовжуючи боротьбу за незалежність нашої України і шануючи, згадуючи тих, хто вже віддали своє життя, і віддаючи честь і повагу тим, хто зараз продовжує боротьбу, захищаючи нашу, нашу незалежність на півночі, на півдні, на сході, руйнуючи, скажімо так, плани ворога по захопленню нашої країни. Ми Е, маємо надію на Бога, і від кожного з нас ми маємо зробити те, що належить від нас, і маючи віру в Бога, продовжуючи знову ж таки е, віру наших е, праотців, е, християнську віру, ми віримо і знаємо, що коли ми зробимо все належне від себе, Бог зробить все належне від Нього. І всі плани ворога, вони будуть зруйновані, і Бог дарує нам таку омріяну перемогу.